День третій. У його виборі улюбленого сина. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Євангелія від Матвія, перший розділ, перший вірш. Цими словами Бог перервав чотирьохсотрічне мовчання у своїх стосунках із народом Ізраїлю. Він знову заговорив, проголошуючи «Зустрічайте Месію». Хто він, син Давидів? Син Авраамів? Син Давидів – це гарантія Божої милості та вічно встановлений трон. Через цю лінію Бог обіцяв царство, яке не матиме кінця. Ісая п'ятдесят п'ять три. Син Авраамів – це свідчення вічного заповіту, наповненого багатьма обітницями. Галатів три шістнадцять. Саме через відновлення кореня Єсея, Ісаї одинадцять один, Бог почав відновлювати стосунки зі своїм народом. Відновлення стосунків із Богом завжди починається з проголошенням Його влади та сутності, а також із представлення нового і останнього провідника віри Ісуса Христа. Приклад відновлення Божого народу. В історії Ізраїлю ми бачимо чудові приклади того, як Бог відновлював свій народ. Ці процеси завжди починалися з відновлення поклоніння. Так, після сімдесяти років вавилонського полону відновлення Ізраїлю розпочалося з підняття й укріплення двох лідерів – Зоровавеля, правителя Юдеї, Ісуса, сина Єгосадака, великого первосвященика. Книга пророків Агея, Захарія та Ездри детально описують ці події, показуючи роль Зоровавеля як правителя, а Ісуса, сина Єгосадака, як духовного лідера. Хто був Зоровавель? Походження. Зоровавель був нащадком Шеалтіїла та внуком царя Єгоахіна, що належав до роду царя Давида. Місія. Він був поставлений правителем Юдеї за часів царя Дарія, Агея один один. Його головним завданням було відновлення храму та храмового поклоніння. Що означає бути нащадком Давида? Це означає належати до незмінної династії, на якій спочивають обітниці Бога. Бог не лише шукав вірну людину для важкої відбудови у складних умовах, але й поставив того, хто мав право та владу від нього. Цар Кір звільнив Зоровавеля, дав йому владу та доступ до багатств для відновлення храму. Саме руки нащадки Давида мали торкнутися до руїн храму. Давид заклав ідею та зібрав багатства для будівництва храму. Соломон його побудував, Зоровавель відновив після руйнування Навуходоносором.
У Новому Завіті Матвій представляє нам ще одного нащадка Давида, Ісуса Христа, який сказав: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні відбудую його». Івана два дев'ятнадцять. І він це звершив. Ісус – завершення обітниці Давидової лінії. Бог обіцяв Давиду, що його рід завжди буде на троні. Ісус – наш Месія, належить до цього роду. Зоровавель став ланкою у царському родоводі, який привів нас до Ісуса Христа. Завдяки Ісусу ми також стали частиною царської лінії. Він наш цар, який має владу на небі і на землі. Ми діємо під його авторитетом, поширюючи Боже Царство. У книзі пророка Агея Зоровавель порівнюється із перснем печаткою, символом влади. Агея два двадцять три. Бог обрав нас для будівництва його храму на землі, місця поклоніння в дусі та правді.
Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня. Об'явлення двадцять два шістнадцять. Господи, допоможи усвідомити всю велич і привілей, яку маємо як частина царської лінії Ісуса Христа. Я упокорюю Твоїй владі всі свої переживання та справи. Дай мені послух Твоєму слову та силу будувати Твій храм в собі. Питання для роздумів. Що у своєму житті ви можете довірити владі Ісуса Христа? Які справи чи плани варто довірити Його волі? Як ви можете послужити для поширення Божого Царства? Давайте разом будемо сьогодні молитись за такі потреби, за реальні зміни, реальну трансформацію в суспільстві, за викорінення корупції у всіх ланках влади та прошарках суспільства, за особисту вірність у виконанні справ, доручених Господом, за кожного, хто став людиною з інвалідністю через війну, за сім'ї, родичів цих людей та за тих, хто ними опікується, за Божу підтримку для них всіх, за сили і мужність адаптуватись фізично та емоційно до нового стану, за бажання та сили далі жити. А також про учнівство через спорт та через фізичний процес відновлення для ветеранів і людей з інвалідністю.